Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Двадцятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по дванадцяте жовтня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали: особового складу знищено близько двохсот вісімдесяти чотирьох тисяч восьмисот дев'яноста особин за добу дев'ятсот дев'яносто і поранено вісімсот п'ятдесят чотири тисячі шістсот сімдесят песиголовців за добу дві тисячі дев'ятсот сімдесят, танків чотири тисячі дев'ятсот п'ять одиниць за добу, сорок два бойових броньованих машин дев'ять тисяч двісті шістдесят чотири одиниці за добу, сорок чотири артилерійських систем шість тисяч сімсот шістдесят три одиниці за добу, тридцять дві реактивних систем залпового вогню вісімсот одинадцять одиниць за добу, дві засобів протиповітряної оборони п'ятсот сорок п'ять одиниць, літаків триста шістнадцять одиниць, гелікоптерів триста шістнадцять одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня п'ять тисяч двісті сорок сім одиниць за добу, двадцять один, крилатих ракет одна тисяча п'ятсот тридцять одна одиниця за добу, одна, кораблів катерів двадцять одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн дев'ять тисяч сто сімдесят одиниць за добу, двадцять п'ять спеціальної техніки дев'ятсот шістдесят шість одиниць за добу, одна. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!